Усім привіт! Хотіла б я вам сказати привіт із сонячної Туреччини, але, як ви бачите, зараз йде дощ. Я хотіла дуже сильно зробити картинку напроти моря. Зараз вам її покажу. Так виглядає зараз море. І там навіть каркає якась ворона, то також мені заважає. Але я вирішила не здаватися і все ж зняти для вас відео, яке запланувала. Сьогодні в око попав дощ. Я вам відверто зізнаюся, що цього відпочинку у мене, ну як це вам правильно сказати, мене дуже важко це зрозуміти по ту сторону, вам здається, що вона на відпочинку, все так класно, але люди, не забувайте, скільки тут людей іншої національності, якщо то національність. І погода, звичайно, я хотіла би сонячну погоду, а не під дощем. Ви бачите, яка я просто білесенька. Ну, типу, я навіть не загорала, було засмаги для мене не було. Для цього в мене було тільки там декілька годин максимум. Просто. Так, протерла я камеру. Сьогодні третій випуск, щоодягнути. Я навіть не знаю, чи цей випуск буде. <laughs> Можливо, тут такий буде звук, що просто треба буде все виправляти, але я спробую все ж таки вам зняти. І що ж, це така рубрика, в якій я вам показую свої образи. І, звичайно ж, цей випуск буде про Туреччину і про мої образи, які я хотіла вигулювати у сонячну погоду. Засмаги не буде на моїх ніжках і на моєму тілі, але, сподіваюсь, вам буде цікаво. Не забувайте підтримати мене, поставити лайк і написати коментар, тому щоб знали ви, на яке знущання просто від других людей ти йдеш, коли ти одна в іншій країні серед ворогів. Так, можна так це правильно сказати. І так, я буду підглядувати. Перший образ – це рожева спідниця, чорна майка. У мене чорна майка від Prada. Я говорила вже в цьому відео, що це така новинка, досить брендова і класна річ в моєму гардеробі. Я можу її повністю вам рекомендувати до покупки. Ну, виглядає вона класно, так, сидить цікавенько. І рожева спідниця. Рожева спідниця, якщо ви пам'ятаєте, у мене раніше була рубрика «Богиня шопінга». Тому я для цієї рубрики знайшла цей костюм. Це був повноцінний костюм трійка, там був топ, була ця прекрасна спідниця і також був жакет. Відверто кажучи, я ношу тільки спідницю, можливо, можна було топ і стилізувати, але ще тільки початок літа, як ми бачимо, чудовий початок літа. <laughs> Тому, можливо, ще буду носити. І тут я, неначе сорока, додала все. Я додала і сережки, я змішувала, тобто міксувала і золото, і срібло. Мені здавалося, що це прикольно, але ну прям масло масляне, все разом зібрала. Особисто мені подобається, і так як тут про мій стиль, тому розберемо. У мене сумочка, її, це вінтажна сумочка, якщо я не помиляюся, це з Таїланду. Мені її на подарунок і на огляд Прислала Лєра. І також додам тут, мені просто в око попав дощ, додам тут це відео. Перегляньте там саме про цю сумочку. Чорні босоніжки у мене від H&M. Вони були раніше популярні, оці такі з тоненькими лямочками. Зараз вони вже не сильно популярні і вони не сильно зручні. Я вам покажу ще одні босоніжки, які з собою взяла. Вони, хоча вони такі більш ошатні, типу на вихід, але вони більш зручні, ніж ті чорні, які, здавалось, можна навіть на кожен день носити. Це така омана. Вони не настільки зручні. І я забрала волосся, у мене просто якась там тілесна, такого тілесно-бежевого кольору такий зажим для волосся. Але я вибрала такий, тому що у мене сам такий колір по собі. Якщо ви темненька, то краще підбирати оці всі аксесуари для волосся в тон свого волосся. Тоді це прикольно, ну, на мій погляд, так як це моє відео, виглядає краще. З першим образом розібрались. Тепер другий образ у нас це база. Я взяла просто з собою базові чорні та білі шорти. З білими шортами я поєдную, ну, думаю, з білими шортами можна поєднати все. Білі шорти з відео, там, де я показую свої найдешевші речі в гардеробі, але не з магазину Second Hand. Також перегляньте, кому буде цікаво. Я додала свій топ з купальника, який я купила ще в 2017 році, чи 2018 році цей купальник на AliExpress замовила. Всі його знають, цей топ. Він був досить популярний у ті роки. І ви знаєте, я також колись знімала відео тут купальники з магазину Second Hand проти купальників з AliExpress. Ну, знаєте, не проти, а просто як в порівнянні. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково перегляньте. Також тут буде для вас підказочка. Сюди я додала сорочку, так просто накинула, тому що все ж таки це верх від купальника. У мене сорочка Ralph Lauren, я її просто обожнюю. Це такий, знаєте, класний цупкий матеріал, в чоловічому відділі купувала в магазині Second Hand. Дуже мені подобається, дуже класна стильна річ, але шкода, я таких більше не бачила. Ну, я, напевно, вже більше б не купувала. Я знаю, багато з вас, будь ласка, зверніть увагу, багато з вас в останній день купують сорочки різні, в чоловічому відділі жакети, піджаки, ну, в чоловічому, значить, піджаки, отже, піджаки. Я вас прошу, не потрібно скуповувати все. Однієї сорочки, ну максимум дві, там, типу, світліша і темніша, наприклад, вам вистачить. Або світла і принтоване, вам вистачить. Воно вам не потрібно. Ну, дійсно, стилізувати так можна, але чи потрібно настільки всього багато, я це бачу у багатьох дівчат, не робіть так. Чи ці самі базові шорти я поєднувала з такою дуже гарною. Це 100% віскоза. І я її отримала в подарунок, коли купувала свій светр від Versace. Я замовляла через Instagram светр <clears throat> від Versace.
Але він мені не підійшов, і я його віддала Саві. Тому що він чоловічий, я його купувала чоловічий. Мені в подарунок дівчинка поклала цю сорочку. Яка вона прекрасна. А ці гудзики, ви просто подивіться, ну це гудзики просто витвір мистецтва, гляньте, просто такі ракушечки прозорі. Я думала, коли вона мені прийшла, думала, це поліестер, я його навряд чи буду носити, тобто, ну, нехай буде, влітку розберемося, тому що я восени замовляла той светр. Але яка ж вона класна! Поєднувала зі всім. Я її просто ношу наверх купальника, одягаю, але дуже класно її шортами і під пасок, тобто, щоб оцю лінію талії підкреслити. Також додаю чорну сумочку і забираю волосся, тому що це зараз в мене волосся мокре, зараз іде дуже сильний дощ, я вся змокла. У мене тут волосся виглядає трішечки таке, тобто воно опущене, ніякого об'єму тут добитися, звичайно ж, неможливо через вологість. Тут ні рушники не можна просушити, не можна просушити купальник, тут абсолютно така вологість, дощі постійні. Так, все, моє, знаєте, таке ниття. Я знаю, виглядає це не дуже, що я там отак говорю, але мені було би приємно, якби ви були б там до мене, сказали б, що це все нормально, все буде краще. Я вам просто показую, як ця блуза з ракушками, білі шорти виглядають класно з золотими босоніжками. Золоті босоніжки, вони мають такий мис трішечки довговатий, і за рахунок цього вони наче видовжують ножку. Хоча вони босоніжки золотого кольору, і вони такі, знаєте, ну наче якби мають бути на вихід, але класно виглядають і класно стилізуються з різними речами, з різною базою. От, наприклад, навіть з моєю сукнею вони б також круто виглядали б. Ну, звичайно, такі пастельні тона, вони краще адаптуються в гардеробі, ніж чорні, білі, контрастні. Я вам серйозно кажу, пастель легше адаптувати з чорним, зі світлим, з коричневими такими тонами, де є червоний підтон. Я говорю як колорист, так? Окей, так, третій образ – це жилетка Hugo Boss. Я також її купувала для богині шопінгу, і це настільки класна покупка, яку я недооцінила. Тому що з чорними шортами, це чорні шорти від Chanel, вони такі шорти, юбка, вони ще в мене в 2018 році, я тут десь огляд також на них робила, перегляньте, кому буде цікаво. Я просто роблю неначе сукню. Тобто у мене є верх, це такий більш класичний, це така жилетка класична, і низ – це шорти, спідниця, вони такі більш широкі йдуть. Коли це все підтягується паском, у нас робиться гарний силует. Також та чорна сумка. У мене, в принципі, ви знаєте, я тут написала навіть список своїх базових речей. У мене ця сумка, я хотіла договорити, ця сумка для більш таких на вихід образів, а корзинка на щодень. Тому корзинка і сумка – це єдині такі мої аксесуари в плані сумок, які я взяла з собою.
Також по базі, тут зараз така база прийдеться. Майки-топи. Якщо вам потрібен цей список, я вам його дам. Майки-топи, дві пари взуття. На вихід я вам сказала, це босоніжки чорні, босоніжки золоті. Якщо це підбори. Я брала шльопки, у мене це білі в'єтнамки. Білі в'єтнамки така класна річ, вона так класно стилізується. Побачила у скандинавських блогерів, така, окей, я хочу. І білі в'єтнамки, вони дуже круто зі всім поєднуються, дуже класно. Такі має бути якби засмага, тут такі білі в'єтнамки, має бути круто, але що ж зробити, як нема засмаги? І у мене ще ось такі, я розулась, ну я ж на пляжі, чому б ні. Ось такі жовтенькі, така тут якби оця канатна, я вже забула, напишіть мені слово, як вона називається. Четвертий образ. Я дуже сильно хотіла цю юбку. Я її настільки хотіла, настільки я її бачила у своєму гардеробі. Цей тренд на тенісні спідниці, які, знаєте, такі короткі, вони бувають як плісе, таке плісе легке. Буває плісе, а під низ просто тканина, це вже такий більш стиль тенісних спідниць. І також під цю тенісну спідницю я вибрала чорний топ. Цей чорний топ я замовляла в інстаграмі, це дуже-дуже дешева річ. Також воно в це відео буде включено. Ось ви тут побачите, це відео про найдешевші речі у моєму гардеробі. Рекомендую щиро передивитися. Не знаю, чому воно влітку минулого року, ну, звичайно, я розумію, чому, воно не стало настільки популярним, настільки я б хотіла бачити це відео популярним. Але тут є цей комплект з цього топу і з велосипедок. Вони чорні, базові, і тому цю спідницю, так як ця спідниця, там таке лого просто <laughs> видно воно, хоча вона просто чорна. Видно це лого. Як я хотіла її разом з чорною майкою від Прада, а потім я подивилася: Свєта, ну куди? Куди ця чорна, просто жахливо, знаєте, тут лого, внизу лого. І виглядає це зовсім не ок. Тому я просто замінила чорну майку, теж, здавалось би, базова. Це Прада, вона абсолютно базова. Подивіться, як вона з рожевою спідницею виглядає. Але з цією чорною спідницею Dolce Gabbana вона виглядає, от, ну, це Dolce, <laughs> я не можу виговорити, як попала якась сосна в горло. Воно виглядає не ок. Тому просто база, просто спідниця. Дякую <laughs> своєму чоловіку за такий прекрасний подарунок. Мені ця спідниця дуже подобається. І вона класно вписалась в мій гардероб. Я думала, ну, не знаю, так. Якщо ви думаєте, купувати собі тенісну спідницю чи ні, купуйте. Є класний у мас-маркеті укроп. Я бачила, от у магазині Кроп, вони є різного кольору, рожеві, білі, чорні, можна вибрати. Ціна 699 гривень. Я перед тим, як відлітати, також подивилась, тому що я думала, чи яку мені купити краще. Боже, дай Боже, щоб було мене нормально чути. Я прошу тебе, Господь, я тебе просто прошу, будь ласка. Третій у нас випуск.
Я завершую ось в таких умовах. Я вам дуже дякую за ваш перегляд, дякую за вашу активність, дякую, що провели цей час зі мною, дякую за вашу підтримку. І знаєте, кому ти будеш щось говорити, крім своїх глядачів, тому що ви все ж таки моя дуже тепла аудиторія, я вже її випрацювала з роками, цю теплу аудиторію. Раніше такого не було, раніше я могла отримувати такі коментарі, але коли почалось повномасштабне вторгнення, вони всі відсіялися, і зараз мене оточують мої найкращі. Я вас дійсно просто від всього серця я вас люблю, тому що ви в моєму серці дуже близькі. Я дуже вам дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей.